Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Oh! Who lives in a pineapple under the sea?
Моя домашня робота. Саме її ми сьогодні будемо робити, а якщо конкретніше, це зін-видання та плакат, тематика яких безпосередньо пов'язана з Атакою титанів. Гарна підводочка, правда? Тоді почнемо. Перше завдання з домашнього – створити зін-видання. Тема на вибір – місце, яке мене сформувало, або тиша, яку я пам'ятаю. Ви можете запитати, а яке це має відношення до Атаки титанів? А я вам відповім словами наставника. Підлаштуй завдання під себе, а не себе під завдання. Трошки заплутано звучить, але думаю, ви зрозуміли. Приблизно місяць тому я закінчила перегляд цього шедевру і відтоді майже постійно ним марю. Тому вирішила, якщо є можливість впихнути Атаку титанів
Не впихайте невпихуєме!
у будь-що, я це зроблю. Отже, я обрала тему «Тиша, яку я пам'ятаю». Як я її пов'язала з аніме, розповім детальніше далі. Тепер трохи теорії. Зін – це невелике саморобне видання, журнал, брошура, артбук. В завданні сказано, що нам треба зін А5 або А6. А5 ми отримаємо, якщо зігнути аркуш А4, А6, якщо зігнути А5. Але тоді він вийде зовсім маленький, тому ми зупиняємось на А4. Я навіть прикріплю картинку, як правильно складати один із варіантів зіну. Перед початком роботи я зробила скетч для кожної сторінки, що і де буде розміщено. Думала, та все буде легко, піде за планом, чому ні? Але я помилялась. Перший варіант відправився в смітник, обкладинка вийшла, м'яко кажучи, невдало, і разом із нею померла і задня сторона розвороту. Запасного варіанту я, звичайно ж, не мала і не роздрукувала, тому довелося думати, що ж тепер там зобразити, якщо основний план пішов на дно. Як же могло не вийти, якщо на відео видно, що все добре йде? Ескіз гарний, картинки підходящі, а я вам скажу, так воно і було до певного моменту. Мені закортіло зробити ефект старовини, зістерти папір кавою і навіть трошки підпалити кілька картинок. Хотілося, щоб все виглядало ніби з минулих часів. А ще я задумала, щоб слово silent, silence, вибачте, англомовні люди, було ніби перекреслено червоним відбитком. Знаєте, так пальчиком, щоб хоч щось напряму стосувалося теми домашнього завдання, тому що silence або silence, або я не знаю як, переводиться як тиша. І ефект, в принципі, вийшов, але радше такий, ніби аркуш випадково впав у болото, тому довелося все перероблювати. Ідея для нового варіанту прийшла миттєво, насправді з ідеями взагалі легше, коли просто граєшся з референсами, вони самі підказують напрямок. Друга і третя сторінки стали своєрідним вступним екскурсом. На другій сторінці я зобразила їхні мечі та засоби пересування, така собі пряма метафора захисту, який водночас і є нападом, а на третій – мрію Ерена бути вільним разом із прихованими наслідками цієї волі. Якщо другу сторінку можна пов'язати з тишею так, Спершу персонажі боролися, гуркотіли, аби врешті почути омріяну тишу, то третя вже інша. Тут тиша не механізмів, а тиша після здійснення мрії, яка зруйнувала все. Це вже не тиша спокою, а тиша пустки. Третя і четверті сторінки, мабуть, вдались мені найбільше. На третій я зобразила очі, дзеркала душі, доповнені прихованою сторінкою. Вона червоною ниткою веде від мрії до майбутнього Ерена. Четверта сторінка говорить до нас прямими цитатами. Отже, очі ніби мовчать, але в них передчуття бурі. Це візуальна тиша. А спокійна хода Ерена на четвертій сторінці – це тиша перед бурею. П'ята сторінка не обдумана. Планувала червоний колір додати через пульверизатор, але не знадобилось. Кольору майже немає, як і в кінці четвертого сезону. Війна не яскрава. Шоста сторінка – The Rumbling. Зліва абсолютний хаос, тиша зникла, і її цінність відчувається через відсутність. Справа – лавина страху і руйнування. Гуркіт – антипод тиші, після нього лише пустка. На повному розвороті зіну я написала те, що відчуваю до сих пір. Для когось тиша омріяна, для мене ж вона прийшла білим шумом після завершення перегляду аніме. Нарешті зін готовий. В мене залишилося ще достатньо невикористаних картинок після нього, але я не проти. Загалом він вийшов непоганий, але, як на мене, трішки забитий. Мій фаворит третя сторінка, а антифаворит п'ята. Але це ще не кінець. Я вирішила відтворити такий же зін в онлайн-варіанті. В онлайн-варіанті деякі деталі змінилися і стали відсутні додаткові сторінки, які можна було відкривати. Червона лінія тепер мандрує від обкладинки, а точніше від Емір, до кінця Мікаси. Цей варіант вийшов більш охайнішим, але оскільки я хотіла поділитися ним із інтернетом, то зробила ще презентацію на Behance за допомогою мокапів. Сподіваюсь, зін вам сподобався, ми приступаємо до другого завдання. Воно звучить так. Візуальний маніфест. Односторінковий зін-плакат на тему «Що для мене означає свобода» або «Мій внутрішній протест». Як тільки бачимо слово «свобода», одразу в голові виникають асоціації або цитата Ерена.
I'm a slave to freedom.
Саме це ми і відобразимо на плакаті. Тематика цих двох завдань переплітається, і це чудово. Відео, на жаль, не буде, плакат я робила в ілюстраторі, а пам'ять на комп'ютері в мене не так багато. На плакаті я зобразила великі крила та Мікасу. Хоча вона мені, не мій улюблений персонаж, але я її поважаю, адже вона була коханням Ерена, і він заради неї прагнув до бажаної свободи. Саме вона стала тією, хто протистояв його баченню і зупинив його.
Я використала цитату Ерена «Я раб свободи», бо вона найсильніше відображає його характер і драму історії. Для мене контраст між словами Ерена та образом Мікаси створює ще глибший меседж. Свобода завжди має ціну, і не кожен готовий за неї платити однаково. Отже, ми з вами виконали два завдання, здавалось би, важкі, пов'язуючи їх із приємним. Сподіваюсь, це надихнуло вас створити щось неймовірне власноруч. Буду рада почути ваші думки в коментарях. І до нових зустрічей на полі бою з титанами!